Прокляття Ундіни. На Рівненщині живе дитина з рідкісним захворюванням. П'ятирічна Софія має невиліковну хворобу – синдром Ундіни. Під час сну припиняється дихання. Людина не може робити це автономно. Дівчинка уві сні підключена до апарату штучної вентиляції легень. Без нього вона жити не може. Проте старий Ш В Л вже майже не працює. Аби придбати новий, родина не має грошей. Просять допомогти усіх небайдужих.
Це п'ятирічна Софія. Вона з родиною живе у селі на Костопільщині. Постійно усміхнена і життєрадісна дитина. Любить гратися з старшим братом та сестрою.
Вона завжди сміється, грається, дуже хоче в школу, бо ці ж ходять в школу.
Дівчинка постійно у русі, обожнює свого хом'яка та кота, а ще розвиваючі ігри.
Кажи ту, кажи ту, ф, лі.
Софійка вчить букви, аби складати слова, займається з логопедом.
Все з нею нормально, вона як і всі інші дітки. Просто вона не може вимовити слова і не може розказати те, що вона хоче.
Дівчинка народилась з рідкісною хворобою – синдромом Ундіни. Коли дитина засинає, її дихання припиняється. Ще у пологовому будинку п'ять років тому лікарі помітили відхилення у немовляти. Діагноз незабаром шокував.
І вона і заплакала, і на грудях в мене лежала, плакала. А через вже її поміряли, поважили, і через годину часу вона почала міняти колір лиця. Посіріла. Лікарі не могли знайти причину того, що вона не може дихати. Лічили нас від бронхіту, астму лічили, але ну це все не те.
Досить рідкісна хвороба, зустрічається один випадок на двісті тисяч новонароджених.
Це досить рідкісне захворювання, центральний вроджений гіповентиляційний синдром, або ще так званий синдром Ундіни. Він полягає в тому, що уві сні дитини виникає зупинка дихання.
Від народження дівчинка спить завдяки Ш В Л-апарату. Без нього вона задихнеться. Мама щоночі підключає доньку до нього.
Знімаємо заглушку, ось так підключаємо до трахеостоми і, і пульсоксиметр, який моніторить її.
Водночас слідкує за серцебиттям та диханням.
дев'яносто сім до ста нормально в неї.
У дівчинки стоїть трахеостома. Мама застосовує медичний відсмоктувач для санування мокротиння.
Промиємо. Це і зранку, і в обід, і вечором. А коли вона хворіє і є насмарк, то
Часто, бо ж воно все в неї збирається і все тут.
Всі медичні процедури вміє робити і тринадцятирічний Давид. Допомагає мамі по догляду за найменшою сестрою.
Я коли знаю, що мами вдома нема, то якось саме мене розбужує, якщо тільки пікне, то зразу встаю.
Апарат Ш В Л, який допомагає Софійці жити, вже кілька разів ламався. Жінка боїться, що у будь-який день він перестане працювати.
Лягаємо спати і думаємо, чи він до ранку дотягне, чи ні, бо вже ж було таке, що в дванадцять годин він просто батарея не заряджається, і він починав піщати, що от зараз вже виключиться і все. І страшно, якщо він зараз десь ось-ось знову зламається, і знову ми в реанімації, і діти самі.
Дитині терміново потрібен новий апарат штучної вентиляції легень. Втім, коштів на його придбання у родини немає. Влітку трагічно загинув чоловік Людмили. Вона виховує малюків сама.
Пенсія її так по інвалідності і по догляду п'ять вісімсот получаю. Все, що я маю. Вже три місяці, як чоловік трагічно загинув мій, і прийшлось мені виходити на роботу, тому що трьох дітей дуже важко підняти зараз. Тим більше така ситуація в країні.
Загальна вартість апарату та пристроїв для його зарядки складає п'ятсот тисяч гривень. Допомогти його придбати зголосився благодійний фонд «Крила надії».
Він в рази кращий від того, що в неї є, бо ті апарати, які в неї, цей апарат старого покоління, і багато функцій, які зараз випускають, там немає. Тому, та, тому цій дитині це критично важливо.
Старші діти теж, як можуть, допомагають матері, аби придбати новий Ш В Л. Дев'ятирічна Тетяна знімає відео для свого ютуб-каналу.
Всім привіт! І я буду знімати про свою сестру. Вона, е, вона хвора з дитинства на одну хворобу. І ми збираємо кошти на її новий апарат. Бо перший апарат вже тричі ламався.
Поки Таня слідкує за своїми підписниками, Давид працює по господарству, рубає дрова та доглядає за свійськими тваринами. Хлопчик виконує тепер всю чоловічу роботу. Дружна родина мріє, аби люди не були байдужими до їхньої біди і допомогли маленькій Софійці жити, зібравши кошти на новий апарат штучної вентиляції легень. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.